Ще раз.
Добрий вечір, Анечка. Вибачте, будь ласка, я тільки прилетів.
Та нічого страшного, я розумію.
Ми ж 3000 посилок ой, господи, новогодні, кажу, пасхальних цих готовим, пакуємо, фасуємо, так. Як кажуть, народі жопа в милі.
Угу, да.
Так, кажи, Анечка.
Да, дивіться, я хочу вам одразу сказати, що не факт, що я буду використовувати саме в матеріалі те, що ви скажете, але в будь-якому випадку це може вплинути на питання, які я буду потім ставити військовим, там, за можливості командуванню, коротше, кому дозвонимося. От, побачимо, як це все буде, бо поки що нічого не ясно.
Ага. Так, Ань, що цікавить? Запитуй.
Дивіться, цікавить, по-перше, ну, я поговорила з п'ятьма родичами бригади, ну, там і жінки, доньки, з трьома,
Угу. Це 100, 105, 115 МБР, да?
115, да, з трьома, ну, з чотирма військовими, і, в принципі, у всіх питання два. Перше – це забезпечення, бо всі кажуть, що реально, ну, нема чим утримувати, що нема нічого.
Ну, і взагалі, що відбулося в Очеретино, да? Типа, що про...
Да. А другий момент – це командування, що дуже багато хто не задоволений командуванням. Ну і чого ми взагалі не звернули на це увагу?
Угу.
Через те, що сталося в Очеретині. Ну, там написала BBC, там Deep State про це сказали, а Микола Мельничук, екс-командувач 47-ї, теж сказав, що от була 47-ма, нормально було, там прийшла 115-та, посипалось там все. Тому хотіли з'ясувати, що там сталося.
Я скажу, Аня, сталося те ж саме, що відбулося. Поправ мене, я все плутаюся, вже в мене цих бригад в голові. 128 це що вистроїли їх, комбат вистроїв на вручення, що прилетіло.
Ну, так, це комбат Лисюк, да, я...
Да, Ласюк оцей. Просто я перший день війни, 24 числа, а перше, що зробив, окрім того, що я зібрав там волонтерську сімку, ми зібралися всі, ми нікуди не тікали, ми на Житомирській в Києві залишились, заселилися в університет України і почали допомагати чим могли. От, перший день війни я відкрив гарячу лінію. От, поэтому дуже швидко набрав оборотів я як волонтер і як журналіст, в першу чергу тим, що до мене можна було дозвонитися, і вже на другий місяць почалися оці відеозвернення військових до суспільства, до президента, до Залужного 110, 115, 76, 64. Всі зверталися в зв'язку з тим, що ніхто їх не чує там, тому що там держава в державі, все, там нема, там закон не діє.
І всі просили розголосу у зв'язку з тим, що ніхто не мог поняти, що відбувається, чому це був другий місяць тільки війни ще. Чого нас кидають на передок, чому нам не дають БРки, це бойове розпорядження письмове, чому нам не дають БК, бойові комплектації, чому, коли ми запитуємо про це, на наше запитання, де офіційне бойове розпорядження і бойова комплектація, нам відповідають на наше питання запитанням: ви відмовляєтесь? Ми не відмовляємося, дайте чим воювати. Ви відмовляєтесь? Пишіть рапорти, що ви отказники. Подождіть, то есть як відправлять нас на ноль без документа, а як визнавати нас отказниками, пишіть документ. І це запитували всі хлопці в своїх відеозверненнях, хто нами керує, чому наших деяких, я не кажу всіх команд, я говорю, ми ж зараз озвучимо ті бригади, які саме частіше звучать.
Да.
І коли я криком кричав, що зверніть увагу, створіть тимчасову слідчу військову комісію виїзну, розберіться, чому так масово до мене звертаються, як до волонтера, до журналіста, просять розголос, просять відеозвернення, щоб я зробив, щоб я наголосив на тому, щоб президент звернув увагу на те, що відбувається, хто нами керує, чому наших комбатів, вибачте, як у свадьбі в Маліновці, тут триколор в задньому кармані в лівому, а в правому прапор жовто-синій. Тобто, ну, вони реально чекали рашистів. І всі почали говорити про те, що позиції здає керівництво, раз. По-друге, незрозумілі речі відбуваються з амуніцією, з волонтеркою. Просто хлопці попали в руки комбатів, які з війни з 14 року вже побудували для себе бізнес-імперію. Я з цим, Ань, зіштовхнувся, тому що коли я приїхав на похорони одного бійця 115-ї бригади, яких поклали 4 тисячі хлопців. І всіх їх обізвали отказниками, СЗЧшниками, бігліцями, трусами. Ну, тобто, ти розумієш, дитина загинула, прикривши собою двох, і її називають хто? Хто? Комбат батальйона «Свобода»? Керівництво 115-ї бригади зробило офіційно потім звернення. Подивися, будь ласка, в Ютубі, на моєму Ютубі подивися. Бутусов, керівництво 115-ї бригади на оці всі заклики про допомогу і звернути увагу на безпреділ, вони зробили відосики з Бутусовим, що це все, вибач мене, гандони штопані, це все іноагенти, Оскер, який це все розкручує, дружини, які криком кричать: спасіть наших чоловіків 115-ї бригади, вони не тікають, вони не ховаються, дайте бойову комплектацію, поміняйте руководство. Це все рука Кремля. І це все в Ютубі є сьогодні. Час все показав, розставив на свої міста. Дитина загинула, а вони його обзивають зрадником і втікачем. Так от, коли я поїхав до нього на похорон, його побратими вийшли на мене з проханням приїхати до них в Покровськ і в Константинівку, і в Бахмут тоді ще. І в Краматорськ. Декілька бригад до мене звернулося, зокрема 115, 110 бригади. Я 110-ту механізовану 40 чоловік, Аня, є у мене відео, я завжди за свої слова відповідаю. Зустрів в полі, викинутими, як собак. І вони сказали, що нас комбати вивезли, викинули, тому що ми свідки, живі свідки їхніх ну, протизаконних і таких варварських дій. Ми привикли, що так тільки рашисти можуть. І ми не для того йшли Україну захищати, щоб, вибачте, нас комбати заставляли машини красти, квартири грабить. Теслу, вони, каже, не змогли завести, бо вона оказалася умніша. Я ж це не для того розголос роблю, щоб показати, що наша армія дебільна. Ні. Я це, хлопці кажуть, та хтось може за нас вступитися і сказати, що